Біль тривалістю 5 років. Події на Майдані по всій Україні згадують у ці дні поіменно і посекундно. Промені пам'яті вкотре спалахнули на місці загибелі кожного з героїв Небесної Сотні. Агресія тривалістю 5 років. Ситуацію на окупованих територіях України вперше обговорює Генеральна асамблея ООН на спеціальному засіданні. Президент України наголошує на необхідності миротворчої операції. Час до п'ятниці, 22 лютого, минає термін пільгового розмитнення для авто на іноземній реєстрації. Водії, які тягнули до останнього, створюють ажіотаж і обурюються, адже далі буде дорожче, а з 25 травня неабиякі штрафи. Отже, 19 в Україні, час новин на п'ятому із оглядом найважливіших подій цього дня, середи 20 лютого. Загроза повномасштабної війни Росії з Україною вже не є нереальною перспективою, бо Федерація наростила наступальну ударну групу своїх військ поблизу українського кордону. Про це з трибуни ООН заявив Петро Порошенко. У ці хвилини у Нью-Йорку вперше в історії тривають дебати щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. Присутня там і кореспондент п'ятого Ірина Герасимова. Маємо з нею зараз зв'язок наживо. Отже, Ірино, вітаю, тобі слово. Розкажи, будь ласка, про ключові тези із промови президента і що говорять інші учасники дискусії.
Яна, якраз у ці хвилини, коли ти до мене звертаєшся, на трибуну в зеленій залі вийшов представник Російської Федерації, намагаємося паралельно його слухати, але про все по порядку. Отже, ми перебуваємо в так званій зеленій залі, глядачі знають її, оскільки це основна площадка для всіх подій, які відбуваються в рамках Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, зокрема і відкриття щорічне. Ось вперше тут, з цієї високої трибуни, говорять про окуповану територію, окупований український схід на п'ятому році війни. Організація Об'єднаних Націй таки почула Київ, який просив, щоб це питання винесли на світове обговорення.
And this
І ось ООН зібрали в рамках Генеральної асамблеї загальні дебати саме на тему окупованого українського сходу і агресії Російської Федерації на українській території.
signed by Ukrainian leaders. And this is the list of signatures
Розпочав ці дебати, звісно, ініціатор цієї теми, а саме український президент Петро Порошенко.
from Ukraine here in New York. Here.
З собою він привіз із Києва підписи 25 тисяч українців, які просять демократичних світових партнерів допомогти Україні боротися з Російською Федерацією, звільнити українських, зокрема і моряків, які тепер полонені внаслідок конфлікту в Азовському морі.
Moscow's hybrid war also includes this war began under the pretext of the
І президент Порошенко звернувся до керівництва Організації Об'єднаних Націй з проханням направити в Україну для початку технічну місію. Про це йшлося і на відкритті Генеральної асамблеї у вересні, для того, щоб ця місія оцінила ситуацію і підготувала підґрунтя для місії миротворчої, так званих блакитних шоломів. Давайте послухаємо.
Today's consideration by United Nations General Assembly of a new agenda item, situation in the temporary occupied territories of Ukraine.
Сьогоднішній розгляд Генеральної асамблеї ООН нового пункту порядку денного «Ситуація на окупованих територіях України» є чітким свідченням готовності асамблеї вирішувати нагальні питання сучасності.
It is a clear test and the technical assessment the United Nations Secretary General could send to Donbass in order to elaborate on respective options would definitely assist in this
І технічна оціночна місія, яку генеральний секретар ООН міг би спрямувати на Донбас для розробки відповідних варіантів, безумовно допомогла б цьому обговоренню. Для України принциповим є те, що будь-яке рішення про створення миротворчої операції на Донбасі має поширювати її мандат на всю окуповану територію, зокрема кордон, і передбачати виведення російських військ та їхньої зброї з нашої території, а також розпуск усіх незаконних органів та структур.
For Ukraine, it is a matter of principle that any decision on establishing a peacekeeping operation in Donbass extends its mandate over the entire occupied territory, including border, and provide for the withdrawal Russia.
Прізвища полонених Олега Сенцова, Павла Гриба, українських моряків тепер з цієї трибуни в зеленій залі ООН звучать не лише з вуст українського президента, але й міжнародних, європейських, світових партнерів.
Ukrainian crewmen. It was signed by thousands and thousands of Ukrainians during just the last
Так само багато йдеться про те, що світ знає, скільки зброї російської є на території українського Сходу, скільки загиблих внаслідок конфлікту, скільки переселенців і людей страждають внаслідок російської агресії.
pat by stabbed in the back by one of the signatories of the Budapest, which entrusts Security Council members to uphold international peace and security, and they keep trying to convince the international community that it is not a day.
Під час свого виступу український президент нагадав присутнім, як саме почалася ця війна на Сході. Давайте послухаємо.
In year 2014, Russia started its covert military invasion in Ukraine in clear violation of norms and principles of the United Nations Charter.
Саме цього дня, у 2014 році, Росія розпочала своє приховане збройне вторгнення в Україну в порушення норм і принципів статуту ООН. Того року, 3 березня, ця війна забрала свою першу жертву – Решата Аметова, кримського татарина.
On March the 3rd, this war claimed its first victim, Reshat Ametov, a Crimean Tatar.
Він виступив з одноосібною мирною протестною акцією проти агресії. Росіяни затримали його, мордували та вбили. Причина смерті – ножове поранення в око.
He went on the peaceful one-man protest against aggression.
Це був лише початок жахіть в окупованому Росією Криму.
Russians detained him.
30 країн записалися на виступи в рамках дебатів на тему окупованого українського Сходу. Вже близько третини мали слово, і скажу, що більшість з них – це саме партнери України. Вони підтримують як ініціативу України запровадити миротворчу місію, так і закликають Російську Федерацію вивести свої війська і дати спокій Україні. І лише Росія з тих, хто сьогодні тут виступає, не погоджується з цими пропозиціями. Усі європейські партнери, навіть Італія, яка перманентно підтримує Російську Федерацію через бізнес-організації, сьогодні заявила, що і вона виступає за місію в Україні. Про що вже говорити, Європейський Союз знову звернувся до Російської Федерації Закликав виконувати мінські обов'язки, під якими Росія підписалася, і закликав демократичні країни світу допомагати Україні.
Ми закликаємо Росію виконати свої зобов'язання і вплинути на підконтрольні їй угруповання, що діють на сході України. Треба виконати мінські домовленості, негайно припинити вогонь. Ми закликаємо Росію не підживлювати конфлікт озброєнням, персоналом та фінансуванням.
Тепер щодо виступу Російської Федерації, вона єдина заявляє, що це внутрішній конфлікт, грає в гру традиційну «нас там нет». А російський представник заявив, що про Крим він взагалі не буде говорити зараз на майданчику в зеленій залі, оскільки Крим беззаперечно це Російська Федерація, хоча знаємо, що весь світ говорить, зокрема Кремлеві, що Крим – це Україна. Наприклад, також звучали цитати, що там, де Порошенко, там пахне порохом, і Російська Федерація сьогодні переконує усіх учасників дебатів в тому, що війна на українському сході розгорілася через те, що туди прийшла майданівська влада. Ми продовжуємо відслідковувати цю ситуацію і більше вже розкажемо у наших наступних репортажах. Яно.
Дякую, Ірино. Ірина Герасимова із Нью-Йорка зі спеціального засідання Генеральної асамблеї ООН. Темою сьогоднішнього обговорення є тимчасово окуповані території України. Ну і будемо очікувати детального репортажу вже у наступних випусках. Далі від дипломатичного фронту до фронту буквального. Один український армієць поранений. Від початку доби на сході України станом на 18-ту зафіксовано 9 обстрілів. Бойовики випустили понад сотню мін, заборонених мінськими угодами. Поблизу ж Щастя на Луганщині активізувалися ворожі снайпери. Серед них є і жінки. Армійці помітили їх пересування на вогневі позиції. Репортаж із передової Вікторії Ковальової.
Опорний пункт поблизу Щастя єдиний на Луганщині, розташований на лівому березі Сіверського Дінця. З міркувань безпеки на інший берег річки армійці переправляють нас таємним шляхом, який просять не показувати. За п'ятий рік роботи на передовій це найскладніший шлях, який подолала наша знімальна група, щоб дістатися до передньої лінії оборони українського війська. Дорога сюди дуже складна і фізично виснажлива. Усе через те, що поблизу Щастя працюють ворожі снайпери. На відкритій місцевості тут ходити не можна. Це днями відчув Олександр, коли снайпер відкрив вогонь в його бік.
Я йшов з товаришем, і воно, ми якось йшли, йшли, і мене так наполовину розвернуло. Я спочатку не зрозумів, що це. Коли почув другий постріл, одразу заховався в укриття. Коли вже прийшов в себе, побачив, що це був снайпер, мабуть, якийсь неопитний, він промазав. Ось отверстие 2. Це, виходить, входна.
Це виходна, виходить. Це ліва рука в районі локтя.
Помітили армійці й пересування снайперів до вогневих позицій. Розповідають, ворог заходить до спеціально обладнаних для стрільби місць і вичікує. Часто стріляють жінки.
Ну, жінка, мабуть, більш витриваліша, вичікує довше. В неї терпіння більше, мабуть, ніж в чоловіка.
Ми наблюдаємо, що вони виходять на цілі сутки. Видно, що їй подають руку, коли вона заходить на льошку і коли уходить з неї, теж допомагають їй вийти. Жінка для мене це мати, а то я не знаю, то, мабуть, приїхали заробляти гроші, заробітчани.
Поки армійці не показуються ворогу, окупанти мовчать, проте поводяться зухвало.
Видно позиции. Вот. Есть передвижение. Они себя сильно раскрепощенно ведут.
Армійці запевняють, вони готові до будь-яких дій ворога.
Ми чекаємо. Наші двері відкриті, хай підходять, будемо ждати.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.
День Героїв Небесної Сотні. Пам'ять загиблих учасників Революції Гідності вшановує Україна. Від 2015-го саме 20 лютого стало офіційною жалобною датою трагічних подій. 5 років тому у Києві розпочалася так звана антитерористична операція «Бумеранг». Силовикам на офіційному рівні дозволили використовувати вогнепальну зброю проти мітингувальників і стріляти на ураження. Тоді від самого ранку, коли майданівці почали відтісняти беркутівців угору вулицею Інститутською, у самому серці Києва почали працювати снайпери. Спрямовано цілили в неозброєних людей, які прикривалися дерев'яними щитами та пластиковими шоломами. 20 лютого 2014 року загинуло 47 осіб, які разом із іншими героями і стали тими, кого зараз українці знають як Небесну Сотню. 104 загиблим протестувальникам указом президента посмертно присвоєно звання Героїв України. Російська Федерація та агенти ФСБ безпосередньо впливали на події на Майдані у лютому 2014 року. Зв'язок тримали через тодішніх можновладців Віктора Януковича та керівників силових структур. Інформацію слідство оприлюднив генеральний прокурор. Юрій Луценко зазначив, щоби знищити мирний протест мітингувальників у центрі столиці залучили спецслужби правоохоронців, силовиків та військових. Слідство встановило, працівники ФСБ Росії були присутні на території України від грудня 2013 року, а високопосадовці та керівники часів Януковича були на постійному зв'язку із першими особами Російської Федерації. Зокрема, 18 лютого 2014 року, у день повномасштабної атаки на майданівців, нині засуджений Віктор Янукович мав телефонні розмови із президентом Володимиром Путіним. Після чергового спілкування надвечір і Розпочалися найкривавіші бої та наступ на будинок профспілок у Києві. Такі самі перемови з російськими колегами мали і керівники силових структур та відомств. Нині, за словами очільника ГПУ, із 66 підозрюваних 46 втекли до Росії, решта під вартою. Також, зі слів Луценка, ГПУ фактично завершило слідство щодо тих, хто віддав накази стріляти в мітингувальників у центрі столиці у 2014-му. Матеріали справи налічують 988 томів.
Активізація телефонних переговорів просліджується протягом дії оголошеної Якименком та Захарченком ультиматуму протестувальникам з 16 до 20 години 18 лютого 2014 року. В 22:43, коли насилля почало переходити в прямий збройний напад на мирних демонстрантів, Янукович спілкувався з президентом Російської Федерації Путіним. Як свідчать наявні матеріали кримінального провадження, саме о 23-й Захарченко кинув всі сили на штурм Майдану відразу після цієї розмови. 23:51 Захарченко спілкувався з міністром внутрішніх справ Російської Федерації Коломойцевим з ініціативи останнього.
Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Панахиду за загиблими учасниками Революції Гідності відслужили у Михайлівському соборі. Її очолював предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський всієї України Епіфаній. На богослужінні була і кореспондент «П'ятого» Ірина Сисак.
Почилих рабів Твоїх, героїв Небесної Сотні, що життя своє за волю України поклали, Христе.
У Михайлівському Золотоверхому соборі молебень за загиблими героями. Службу править митрополит Епіфаній. На молитву у храмі зібралися кількасот людей, зокрема учасники Революції Гідності та родичі загиблих. Серед них дочка Героя Небесної Сотні Валерія Брезденюка.
Мені сумно за те, що він загинув, але я горжусь за те, що він був мужнім, що він не боявся, що в нього були глибокі переконання, глибока позиція громадянська, на яку він свідомо йшов, і я пишаюсь його вчинками і те, що він герой.
Пом'янути полеглих побратимів та підтримати їхні родини до Києва приїхав Василь Галамай. 20 лютого чоловік був тяжко поранений під час розстрілів на Інститутській.
Після поранення довелося по-новому вчитися спочатку сидіти, потім стояти, і тоді аж ходити. Зараз члени сімей Небесної Сотні як члени твоєї родини. Різні люди всі ми, але біда зробила нас близькими.
Події п'ятирічної давнини пригадують і ті, хто щодня виходив на Майдан, і ті, хто спостерігав за Революцією Гідності з екранів телевізорів.
Моє серце співпереживає з біллю всієї України. Я весь Майдан виходила з прапорцем. І з цим прапорцем я прийшла сьогодні. Бо для мене це дуже важливо, щоб Розумієте, щоб ми єдналися.
П'ята річниця Майдану. Ми знаємо, бо 5 років тому ми бачили по телебаченню в Німеччині, що коїлося в Україні. І це жахливі речі. Ми досі їх пам'ятаємо. Таке важко забути.
Михайлівський собор 30 листопада 2013 року прихистив студентів, які ховалися від беркутівців. А вже під час масових розстрілів сюди приносили поранених. І в ніч на 19 лютого храм перетворився на польовий шпиталь. Під дахом монастиря робили операції, сюди приносили загиблих.
Цей собор став тим останнім прихистком для цих славних героїв і для тих, які в той час потребували нашої підтримки. Вони віддали своє життя і боролися за правду.
Про чорні дні лютого 2014-го згадує і священник Іван Сидор. Саме він у ніч проти 11 грудня 2013-го, коли Беркут штурмував Майдан, усю ніч бив у дзвони. А в лютому 5 років тому допомагав рятувати людей, яких приносили до Михайлівського собору.
В ту ніч ми не розуміли, що це робиться. Вже згодом, коли згадуєш ці події, навіть зараз, через 5 років, стає моторошно. На території монастиря я вперше побачив смерть людську, і це була не одна людина, а їх приносили, приносили. Студенти виносили з гуртожитку свої простині, накривали ними тіла. Як ми шукали документи в одежі загиблих, щоб написати маркером на простині їхнє ім'я.
Після молитви присутні у храмі поклали квіти і запалили лампадки біля полотна зі світлинами героїв. Ірина Сисак, Ігор Костюк, Олексій Іванченков, 5 канал.
Світлини Героїв Небесної Сотні перетворилися на напис «Герої не вмирають». Цю фразу із фотокарток виклали активісти у Дніпрі. Таким чином вшанували п'яті роковини розстрілів на Майдані. Більш розпитаємо у кореспондентки п'ятого Наталки Світлової. Вона на зв'язку зі студією. Отже, Наталю, тобі слово. Скільки людей зібралося, яка атмосфера?
З висоти можна прочитати напис, який виклали з них «Герої не вмирають». Свічки встановили і запалили біля величезних фотографій форматом майже метр на метр. В них зображені події Революції Гідності, також на світлинах портрети розстріляних героїв Небесної Сотні. Серед них і фото Сергія Нігояна, хлопця з вірменської родини з Дніпропетровщини, який запам'ятався Майдану цитуванням Шевченка. Він загинув 22 січня. На такий флешмоб в День Героїв Небесної Сотні у Дніпрі прийшли майже 500 містян, деякі з них учасники Революції Гідності. Ось про що вони кажуть 5 років по тому. Пропоную послухати.
Після Майдану ми пішли воювати на схід добровольцями. Ну і, власне, мені це близько. Я знав багато людей з Майдану, в тому числі був знайомий з декотрими, які загинули тоді. Ну, а вже такі втрати особисті були вже на війні. Більша частина населення, на жаль, вона не відчула всі жахи, ну, не на жаль, не відчула жахи війни, не відчула, що вона є, не відчула ці зміни, які відбулися в 2014 році.
Это память людей, которые погибли за нашу свободу. И сегодня 5 лет, как произошло это все. Я считаю, что такое событие нельзя пропустить. И новая веха как бы нашей Украины началась 5 лет назад, вот в этот день, я считаю. Исторический день.
Додам, що площа Героїв Майдану практично завмерла на час флешмобу, що буває дуже рідко у центрі міста. І в цей в тиші вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Студія.
Дякую, Наталю. Наталія Світлова із Дніпра про те, як згадують Героїв Небесної Сотні і події, яким 5 років. Акції із вшанування Героїв Небесної Сотні тривають сьогодні і в столиці. На алею Героїв Небесної Сотні зі свічками та лампадками у руках прибувають люди. Надвечір у тих місцях, де від пострілів снайперів гинули люди, засяяли промені гідності. У середмісті Києва перебуває кореспондент «П'ятого» Мирослав Солонар. Можемо з ним поговорити наживо. Отже, Мирославе, тобі слово, розкажи, що зараз відбувається в самому центрі столиці, як багато людей, що говорять, як згадують.
Доброго вечора, Яно. Сум, розпач, сльози та море квітів. Саме це зараз можна побачити на Майдані Незалежності, на вулиці Інститутській, в центрі Києва. Сьогодні сюди прийшли сотні киян, аби вшанувати тих полеглих майданівців, які віддали своє життя, своє найдорожче життя за те, щоб в Україні було європейське майбутнє. Сьогодні сюди прийшло багато як і киян, так і гостей столиці. Вони кажуть, що роки пройшли, але пам'ять про їхні подвиги, про тих, хто тоді загинув 5 років тому, живе в їхніх серцях. І про те, що в Україні дійсно зараз відбуваються зміни, покрокові, але вони відбуваються. Тому давайте не будемо багатослівними, а послухаємо, що сказали учасники Революції Гідності та прості кияни.
Я знав, що будуть стріляти. Тому я, ну, був я тут. Я не був особисто в палатках, і без мене вистачало, але я кожен день приходив. Вони мене добре пам'ятають.
Прийшов покласти квіти не лише цим хлопцям, а почтити пам'ять усіх, хто тут був разом із своєю дружиною. На щастя, ми живі, здорові, а багатьох з них вже зараз немає.
Власне, сьогодні промені гідності в пам'ять про Небесну Сотню здійнялися в небо над вулицею Інститутською та пагорбом біля Жовтневого палацу. Адже саме тут 5 років тому були найтрагічніші події. Тоді загинуло найбільше мирних протестувальників. Наймолодшому із них тоді було 17 років. І ці світлові промені будуть взагалі таким своєрідним подвигом. Вони будуть символізувати такий подвиг всіх майданівців, що загинули в ті дні. Тому пропоную послухати міністра культури Євгена Нищука.
Промені гідності. Це промені з небес. Чи наші до небес. Це зв'язок наш з тими героями, які дивляться на нас, перед якими ми маємо надзвичайно велику відповідальність у тому, щоб не просто шанувати, а пам'ятати, а щоб торувати і будувати, попри всі складнощі, той шлях, за який вони віддали життя. Тому це дуже символічна акція. І вона дуже важлива для нас. Це проміння буде бити з тих місць, де перестало битися земне життя наших героїв, але які цими променями поєднуються з нами. Герої не вмирають.
107 променів гідності, які символізують подвиг тих майданівців, які віддали своє життя. Я нагадаю, що учасники цієї акції – це Євген Нищук, міністр культури, це і керівник Українського інституту національної пам'яті, сказали, що докладатимуть усіх зусиль, аби подвиги тих майданівців не були марними. Яно, тобі слово.
Дякую, Мирославе. Мирослав Солонар із вулиці Інститутської, з Майдану Незалежності, де в ці хвилини згадують Героїв Небесної Сотні. Світла пам'ять. Ну і далі до подій поточних і питань, які ми можемо вирішувати саме завдяки самопожертві 5 років тому і самопожертві, яка відбувається щодня на сході країни. Операція «Легалізація» понад 120 тисяч євроблях розмитнили за останні 3 місяці, повідомляє про це Державна фіскальна служба. Зробили це автовласники за півціни. Пільговий період завершується вже цієї п'ятниці. З наступного тижня доведеться платити дорожче. Водії нарікають на черги і вимагають продовженого пільгового режиму. Митники виправдовуються, працюють без вихідних і до півночі. І нагадують, для легалізації автомобілів на єврономерах залишається ще 3 місяці.
По 300 авто за добу стільки євроблях легалізує в останній тиждень дії пільгового режиму Чернівецька митниця. У прикордонній області охочих розмитнити авто на іноземній реєстрації за півціни чимало. Водії нарікають на черги і вимагають продовження пільгового періоду. Митники відповідають, працюють до опівночі і без вихідних.
Бардак капітальний. Ніхто не успіває, очередь велика.
Ну, наскільки ви хотіли би, щоб?
Ще би на 3 місяці.
Чому так дотягли до кінця?
Не було грошей. Колядував, ходив, позичав. Тобто нема коштів. 76 тисяч гривень.
За легалізацію євроблях в області власники сплатили понад 800 мільйонів гривень, повідомили в Чернівецькій митниці. І додали, такої великої суми не очікували. Прогнозують, від наступного тижня, коли за розмитнення доведеться платити повну вартість, до них звертатимуться значно менше водіїв.
Ми оформили станом на сьогодні рано 10 тисяч один автомобіль, 810,5 мільйонів гривень. Ви вже привикли, вже на протязі 3 місяців така от ситуація. Ні заїхати, ні виїхати і так далі. Надзвичайно багато автомобілів, тим більше, що ми зараз спростили деякі процедурні моменти, пов'язані з тим, що ми, скажімо, євробляхи не заганяємо в зону митного контролю. Ми дали їм вільно, тому що там просто неможливо. Ну, і швидше оформляється.
Загалом понад 120 тисяч євроблях розмитнили від кінця листопада, повідомила Державна фіскальна служба. Більшість із них порушили терміни перебування на території України.
Загальна сума надходжень до бюджету від митного оформлення автомобілів на іноземній реєстрації склала 7 мільярдів 672 мільйона гривень. Вони дійсно спрямувалися до Пенсійного фонду України і будуть використані на соціальні виплати, пенсійні виплати.
Відмовляють у реєстрації тим водіям, які не можуть надати документи на авто, повідомили в Державній фіскальній службі. Здебільшого такі машини купили за готівку, а оформили авто або на іноземця, або на закордонні фірми. Водій же кермує автівкою за дорученням. Проте трапляються і інші випадки.
Звертається на сьогоднішній день громадянин і каже, мені відмовляють в проведенні оформлення, а в нього виявляється техпаспорт на Volkswagen Passat, а у нього Volkswagen Golf. Ну, вибачайте, де ви були, коли дивилися, де ви його купували? А купував отут, а навіщо ви купували? Ви щось звіряли, ви в цьому? Ні, нічого, мене привабила ціна, тому я купив цей автомобіль. І ясно, така людина нічого більше знайти ніде не може.
Пільговий період розмитнення уряд не продовжуватиме, тож наступного тижня водії платитимуть повну ціну. На розмитнення мають ще 3 місяці. Якщо не встигнуть до кінця травня, то платитимуть штрафи. Стягнення стартують від 8,5 тисяч гривень до 170 тисяч. Поліція обіцяє рейди на дорогах. Сергій Барбов, Майя Гуменна, Сергій Новіков, 5 канал.
Далі в ефірі п'ятого триває інформаційний вечір. Його ведучий Роман Чайка. Цієї години до нього завітає Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Приєднуйтесь до розмови. Ми ж відстежуємо, як розвиваються події. Розкажемо у наступному часі новин.